Сьогодні не гріх і чарку випити, оскільки свято. Я вас всіх вітаю з цим святом. Хай всім здоровиться, добре живеться, щоб хотілося і моглося, добре їлося і пилося, і все остальне. Де не їдем, де не йдем, корчми не минаєм, як працюєм, то не п'єм, а в гостях гуляєм. Чарочка на коня, хай гуляє вся рідня, а за нею чергова чарочка медовая. Чарочка на коня, хай гуляє вся рідня, а за нею чергова чарочка медовая. І нема такого дня, що було без свята, що ні гості, то рідня, не пустіє хата. Чарочка на коня, хай гуляє вся рідня, а за нею чергова чарочка медовая. Чарочка на коня, хай гуляє вся рідня, а за нею чергова чарочка медовая. В Україні ми живем, зустрічі, прощання, після чарки забуття, потім покаяння. Чарочка на коня, хай гуляє вся рідня, а за нею чергова чарочка медовая. Чарочка на коня, хай гуляє вся рідня, а за нею чергова чарочка медовая.